Доброго раночку, good morning, <laughs> good morning, good morning.
Доброго ранку, доброго ранку.
Я сьогодні з Адою хочу дати вам супер потрібний матеріал ідіоми з англійської мови. Вірніше, не всі дам, бо всі ви знайдете на телеграм-каналі зі словом blue. Сьогодні у нас на марафоні була така можливість. Я розказувала, розбирала, що значить ідіома і як ними користуватися. Так що на телеграм-канал переходьте, там буде весь список. А Ада зараз вам скаже свою улюблену. Я вже давайте я ближче до вас. Я вже, бо тут шумно, шумно. Я вже Адусю навчила одній ідіомі. Зараз ви також вивчите. Адочка, яка ідіома вам сподобалась?
Out of the blue.
Out of the blue. А розкажіть, будь ласка, як вона перекладається?
Несподівано.
Несподівано. А тепер дивіться, мало знати ідіому, як вона перекладається. Треба, Ада, що ще робити?
Речення складати.
Обов'язково складати речення. Оце тоді точно запам'ятаєте. І Ада вже склала речення.
Ну, да.
Давайте, Аду, сміливіше.
Я не знаю, чи буде правильно по граматиці, але ладно.
Я скоригую, якщо треба.
Out of the blue, Victoria comes to me with her dogs.
With her dogs. Та, де dogs, дайте покажемо. Ага. А тепер, <laughs> Ада, а тепер в present perfect краще сказати.
Мої улюблені булочки.
Out of the blue, Victoria has appeared with her dogs.
З'явилася.
Да, а ну повторіть.
Out of the blue, Victoria has appeared with her dogs.
With her dogs. Переходьте на телеграм-канал, там більше інформації і вчіть англійську with a big pleasure. Enjoy. Дякую, Адуся, дякую.